Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу засняти таке коротеньке відео про відсрочку. Е, Дивлюсь, це питання бентежить багато людей зараз в інтернеті. Ну, бачу інформацію. Е, Хочу поділитися своїм прикладом. Дивіться, в мене, наприклад, відстрочка по пункту тринадцять частина один. Е, Я її неодноразово продовжував через військкомат е, <clears throat> Шевченківський. Е, Ну, надсилав документи поштою і завжди, в принципі, без проблем все продовжувалось. Е, тепер же ж це або якщо не подовжилось, ну, кажуть, що через ЦНАП треба продовжувати. М, У мене, наприклад, вчора вночі, ну, третє число як настало, виходить, оновив резерв плюс. І, ну, де відстрочка прочерк, всього відстрочки не було. І мій пункт появився вже в додатку резерв, що я можу подати онлайн е, запит на подовження відстрочки. Получається, я його по- подав. Перейшла через деякий час, типу, обробилось відповідь, що з технічних причин, типу, відмовлено, не можуть там щось там з реєстрами, якийсь непорядок. От, і виходить, наступна спроба через е, сорок вісім годин. Але третього числа в день, ну, ще вчора, е, получається, м, я ще раз оновив резерв, ну, не просто оновив, я на- натиснув кнопочку «Вихід», по-новому автор- авторизувався через банк I D, і е, появилась в день десь в годині другій дня, появилась можливість ще раз е, відправити за- запит на відстрочку. Я його відправив, інформація опрацьовувалась десь годину-півтори. І, ну, при- прийшла відповідь, що відстрочку надано, там продовжено, всі діла. Е, Вот. То есть, е, мені кажется, просто і система глючить трошки, і ще разве що може буде, думаю, ну, у мене такі роздуми, може бути питання в тому, що в мене мій військкомат отлічився гарною комунікацією з людьми. Тобто вони по всім питанням, коли я поштою подовжував, е, вони завжди давали відповідь е, в WhatsApp лично кожному про розгляд відстрочки. Надано, не надано, там і всі діла. От, і виходить, попередньо це було осінню подовження. Е, мені десь за тиждень чи за півтора, я не пам'ятаю, прийшло повідомлення з мого військкомату, що е, вони рекомендують, типу, прийти подати не поштою, як завжди я подавав, а прийти подати їм е, такий самий пакет, як я завжди подавав наживо. Е, Плюс донести, там їм не вистачає документів. Це, по-моєму, е, ідентифікаційний код і паспорт Ну, того, на кого ви робите цю відсрочку. І виходить, ну, я прийшов, надав ці документи, попитався, чому, ну, наші документи, що там, до чого. Вони кажуть, що формують базу для ЦНАПа, там, ну, і для автоматичних цих подовжень. Тобто, може, в мене вона продлилась через те, що в мене є додаткові документи, ті, що там, наприклад, для бази не вистачає. А якщо у вас не продливається, може, просто недостатньо цих документів. І я так думаю, якщо в цей раз не подовжиться автоматично, просто треба піти подати через ЦНАП, і в них вже в базі будуть ці документи, взяти, <clears throat> ну, все, що треба для вашого стандартного пакету, плюс взяти е, оці документи, що я сказав, паспорт і І П Н м, інваліда, на кого ви робите відсрочку, ну, на тата або на маму. І виходить, ну, вчора мені прийшло, а знайомим, е, з ким я спілкуюся, е, по такому самому пункту, у кого відсрочка ще досі не виходить через резерв її продлити. Вот, е, то есть всього лиш, я думаю, проблема, що недостатньо документів. Вот. Ну, либо висить база. Ну, мені вчора, я от кажу, вийшов по-новому, авторизувався через Банк I D і все вийшло зробити. Ось таке в мене коротеньке сьогодні відео. Кому щось не ясно, пишіть в коментарях. Дякую велике за увагу. До побачення, до скорих зустрічей. Всім пока.